Добрий ранок, дітки! Сьогодні ми з вами попрацюємо у форматі відео. Тема сьогоднішнього уроку – ознайомлення зі словами, що є ознаками предметів, вправляння у звуковому аналізі мовленнєвих слів, складання речень, моє дозвілля. І знову дзвоник кличе в клас. Знання нові чекають нас. Ми дуже любимо рідну мову, її мелодію чудову. Тож починаємо урок. Зараз пропоную вам розпочати наш урок з гри, яка називається «Зайве слово». Вам потрібно буде слухати ланцюжки слів і серед них знайти зайве, поставивши до нього запитання. Отже, перший рядочок. Корова, свиня, дуб. Поставте, будь ласка, запитання до кожного цього слова. Давайте перевіримо. Корова відповідає на запитання хто? Свиня відповідає на запитання хто? Дуб відповідає на запитання що? Правильно. Дітки, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, яке слово може бути зайвим тут? Щоб переконатися в цьому, давайте зробимо перевірку. У нас були які запитання? Хто, хто, що? Бачите, у нас було два запитання. Хто і одне що? Значить, ось це запитання наше що буде зайвим. А яке слово відповідало на це запитання? Правильно, дуб. Тому і це слово у нас є зайвим. Давайте спробуємо далі. Парта, тарілка, сестра. Поставте, будь ласка, запитання до кожного цього слова. Давайте перевіримо. Парта відповідає на запитання що? Тарілка відповідає на запитання що? Сестра Відповідає на запитання хто? Отже, як ви думаєте, яке запитання буде зайвим? Що, що, хто? Так, хто? А яке слово відповідало на запитання хто? Правильно, сестра. Молодці! Ідемо з вами далі. Трамвай, тролейбус, ластівка. Поставте, будь ласка, запитання до кожного слова. Трамвай. Відповідає на запитання що? Тролейбус. Відповідає на запитання що? Ластівка також. Точніше, не також, але ластівка має також своє запитання, але воно є хто? Молодці. Отже, що, що, хто? Зайве хто? Яке слово відповідало на запитання хто? Правильно, ластівка. Давайте далі. Автомобіль, горобець, зозуля. Поставте, будь ласка, запитання до кожного слова. Автомобіль відповідає на слово що? Горобець відповідає на запитання хто? Зозуля відповідає на запитання хто? Отже, що, хто, хто? Правильно, зайве запитання що? А яке слово відповідало на це питання? Правильно, автомобіль. Молодці! Ми з вами виконали вправу, тепер можемо рухати далі. Зараз вам потрібно буде назвати слова одним словом. Наприклад, яблуко, груша, слива. Як ви, дітки, думаєте, можна було б назвати ці слова? Яблуко, груша, слива. Так, правильно, фрукти.
Морква, буряк, картопля. А як ці слова можна було б назвати? Правильно, овочі. Молодці. Йдемо з вами далі. Кіт, собака, корова, свиня. І так, одним словом можна було б назвати тварини. Молодці. І останнє тролейбус, автобус, машина. Так, а це вже є транспорт. Молодці. Виконали з вами таку вправу. Тепер пропоную вам, дітки, виконати фізкульт-хвилинку. Зараз вімкнеться фізкульт-хвилинка, тоді ви її маєте виконати. Будь ласка, встаньте зі своїх стільчиків і приготуйтеся до виконання. Так, зараз секунду. Будь ласка.
Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Вушка розітри, так, руки догори, так, до сонця потягнись, так, живота торкнись. Так, раз, два, три. Свої речі ти бери, за дорослими крокуй і свої кроки рахуй. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Бува так у житті, ми з тобою в укритті. Зроби ковток води, так, повільний видих вдих. Руками потряси, так, крапельки струси. Так, про свою безпеку дбай, ЗСУ допомагай. Про свою безпеку дбай, ЗСУ допомагай. Подивись наліво, подивись направо. Слава Україні! Героям слава!
Отже, виконали фізкульт-хвилинку, повертаємося до роботи. Сідайте, будь ласка. Відгадайте, будь ласка, загадку. Взимку білий, влітку сірий, довгі вуха, куций хвіст, боягуз під кущ заліз. Дітки, як ви думаєте, про кого йде мова?
Правильно, про зайчика, тому що взимку він дійсно біленький, а влітку сірий. Далі сіренька, маленька, хвостик тоненький, все, що знайде, прогризе і від котика втече. Про кого йде мова в цій загадці? Правильно, про мишку. Так, дітки, скажіть, будь ласка, а яка миша? Сіренька, маленька. Так. Саме ці слова, діти, вказують на ознаки миші. А тепер пропоную вам послухати вірш, який називається «Галя не встигаля». Галю, вставай, одягайся та швидше до столу. Галю, мерщій, убирайся, бо спізнишся в школу. Галя вилежує, ніжиться і позіхає. Довго з портфелем вовтузиться і не встигає. В школі дзвінок продзвенів і давно почалися уроки, а коридором чиї-то лунають поспішливі кроки. Клас уже знає, це знову спізнилася Галя. Ні, не даремно прозвали її Невстигаля. Чому Галю назвали Невстигаля? Так, тому що вона всюди спізнювалася. А як ви думаєте, чому дівчина спізнювалася? Тому що вона любила полежати в своєму ліжку, так поніжитися в ньому. Чим можна допомогти Галі? Правильно, ми можемо допомогти лише порадами. Скажіть, будь ласка, а що б ви порадили дівчині? На мою думку, я б порадила раніше лягати спати, і через це можна було б раніше прокинутися. Скажіть, будь ласка, а як ви збираєтеся до школи? Чудово! Скажіть, будь ласка, а що ви любите їсти на сніданок?
А хто вам допомагає збиратися в школу? Хто, можливо, вам прасує речі або навіть робить ось той сніданок, який ви любите їсти? Добре, чудово. Тепер, будь ласка, відкрийте ваші букварики на сторінці 18, тобто з цифрами 1, 8. На цій сторіночці у вас є малюнки. Роздивіться, будь ласка, уважно ці малюнки. Так. Проаналізуйте, що роблять діти на кожному з цього малюночку. Так, але зверніть особисту увагу, будь ласка, на дитину, яка має обмежені можливості. Чому? Тому що вона сидить в інвалідному кріслі. Ось подумайте, чи легко їй взагалі? Можливо, чи легко їй рухатися, передвигатися? Ні, не легко, тому що вона не може рухатися за допомогою ніг, через це вона сидить в інвалідному кріслі. Добре, малюнки ви розглянули, можемо рухатися далі. Скажіть, будь ласка, як ви проводите своє дозвілля? Тобто, коли у вас є вільний час, як ви його проводите? Так, добре. А тепер відкрийте, будь ласка, ваші прописи на сторіночці 1, 1. Тобто сторінка 11. І, будь ласка, в першій вправі намалюйте, дітки, те, що ви найбільше любите робити під час відпочинку. Відео можете поставити на паузу, так? Малюєте те, що ви любите робити під час відпочинку. А коли намалюєте ось цей малюночок, так, обов'язково надішліть на перевірку. На цьому наш урок завершений. Будь ласка, оберіть ту ромашку, яка вам більш схильна, так? Тобто та, яка більш емоційно дивиться на вас.